Вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Теледоктор». Моє ім'я Олександр Сопелік. І сьогодні в нашому ефірі ми розглянемо важливу тему цукрового діабету та обговоримо способи профілактики та керування над цим захворюванням разом зі сімейною лікаркою Наталією Романенко. Пані Наталія, вітаю.
Вітаю вас.
Пані Наталія, і почнемо з головного, так, от, які основні причини розвитку цукрового діабету?
До основних причин відносять інсулінорезистентність та відносну недостатність інсуліну. А фактори ризику – це вік старше 45 років, це адинамічний спосіб життя, надлишкова маса тіла та ожиріння, яку ми визначаємо за допомогою індекса маси тіла. В анамнезі це гестаційний цукровий діабет та народження плоду більше 4 кг, полікістоз яєчників також до факторів ризику відноситься, та генетична схильність.
Тобто за генетикою теж може передаватись діабет?
Так.
Угу, зрозуміло. А які симптоми можуть вказувати на наявність цукрового діабету?
Ну, найпоширеніші – це часте сечовипускання, спрага, звичайно, надмірне відчуття голоду, а при цьому людина може втрачати вагу. Часті шкірні інфекції, особливо грибкові, і ми можемо спостерігати, коли рани на тілі вони довше заживають, ніж зазвичай. Але що саме таке небезпечніше, особливо цукровий діабет другого типу, це те, що він тривалий час може протікати безсимптомно. Тобто симптомів ми ще ніяких не бачимо, а ураження органів мішені вже є. Органи мішені – це судини периферійні, особливо вражаються нижні кінцівки, це нирки, очі. Ну і серце, мозок також.
Угу. Пані Наталія, а протягом якого часу це може тривати? Ось це, що ми не помічаємо, те, що у нас вже такі симптоми.
Від року і більше навіть. Зазвичай, особливо цукровий діабет другого типу, це така знахідка на прийомі, і людини може бути скарги там на слабкість, отакого плану, да, порушення сну, десь щось там покалування в нижніх кінцівках. Зазвичай людина не звертає уваги на ці симптоми, і коли ми вимірюємо вже цукор крові, то бачимо, що там вже показники вище норми.
Так, а як діагностується це захворювання взагалі?
Це декількома аналізами. Найперше, це можна визначити глюкозу, концентрацію глюкози в плазмі крові. Наче серце аналіз виконується, і обов'язково період голодування повинен становити не менше 8 годин, тобто можна пити лише водичку. І потім на утро ми здаємо цей аналіз. Якщо показник буде 7 мікромоль на літр і вище, це вже говорить в сторону цукрового діабету. Угу. Ще можна визначити глікований гемоглобін. Це концентрація, скажімо так, глюкози за 3 місяці загальна. Цей аналіз вже не обов'язково здавати навіть на серце. Можна і не наче серце здавати, показник буде сталий. Якщо це 6,5% і більше, то це вже цукровий діабет. Ну і є ще Тест з нагрузкою з глюкозою, тобто дається випити людині розчин глюкози і через 2 часа вимірюємо концентрацію глюкози в плазмі. Якщо там 11,1 мікромоль на літрів та вище, також говорить на користь сахарного цукрового діабету.
Так, а які методи профілактики от ви порекомендуєте людям, які мають ризик виникнення цукрового діабету?
Ну, найперше, це коригування способу життя. Ми переглядаємо харчування, те, що ми вживаємо в їжу, налагоджуємо спорт, це 150 хвилин на тиждень, тобто приблизно мінімум 30 хвилин, 5 днів на тиждень обов'язково потрібно, щоб був спорт. Це не обов'язково йти в зал одразу або ще кудись там займатися. Можна почати зі звичайної ходьби, але кожен день. Плюс ми позбуваємося шкідливих звичок, адже алкоголь, куріння, вживання наркотичних речовин – це все, скажімо так, не покращує стан, а тільки погіршує, звичайно.
Так, і от у мене ще таке питання виникло, пані Наталя, от ви сказали, що так от може до року тривати оце, що ми не розуміємо цих симптом, так, але коли потрібно вже звертатись до лікаря, от в який період, в який час, от коли ти щось починаєш підозрювати, чи ти вже щось конкретно зрозумів?
Ну, дивіться, такий скринінг старше 45 років бажано здавати глюкозу крові раз на рік. Це як скринінг. Тобто після 45 років обстежуйтесь один раз на рік, і тоді, в принципі, ми не втратимо той час, за допомогою якого, на протязі якого ми можемо скоригувати цей стан.
Так, тобто це вже так для себе, тобто ти робиш для профілактики, для того, щоб уберегтись.
Так. Це як скринінг у сімейного лікаря, ви можете прийти і здати безкоштовно цей аналіз. Є такі ще, скажімо так, сіра зона, да, коли ще немає таких показників цукру крові, що відповідають цукровому діабету, але вони вже вищі за норму. Це також на це треба звертати увагу, це називається стан предіабету, коли саме корекція способу життя може не допустити нас до цукрового діабету.
Так, чудово. А як зберегти нормальний рівень цукру у крові для тих, хто вже стикнувся от з діагнозом цукровий діабет?
Ну, скажімо так, це не тільки профілактика, а й лікування цукрового діабету. Ми також починаємо з корекції способу життя. Однозначно, я всім своїм пацієнтам говорю, що якщо ви не скоригуєте, ви не передивитесь те, що ви їсте, звісно, даю рекомендації, то успіх у лікуванні у нас, ну, процент знижується значно. Рекомендую вживати поменше швидких вуглеводів, тобто це випічка, це цукерки, солодкі газовані напої, більше вживати складних вуглеводів, це каші, бобові, вживати, ну, достатню кількість води, клітковину, овочі, фрукти, м'ясо, рибу, але це все повинно бути не жирне, не зажарене і так далі. Плюс Мотиваційне інтерв'ю з приводу уникати шкідливих звичок. Намагаємось переконати пацієнтів бросити пити, палити і так далі.
Так.
І плюс же ж приймаємо терапію. Якщо діагноз цукровий діабет вже встановлений, то це призначаються ліки, звичайно.
Так.
Так.
Угу. Чи існують нові технології та лікування для людей з цукровим діабетом?
Ну, є, скажімо так, все одно основа лікування цукрового діабету – це прийом препаратів регулярний. Є, скажімо так, більш старі ліки, є більш нові ліки, але це все одно прийом регулярний таблеток. Капельниці 2 рази на рік для чистки судин і так далі. Це все не дієво, це капельниці не лікують діабет, лише при постійний прийом препаратів.
Так, пані Наталя, які поради ви можете дати тим, хто зіткнувся зі стресом, пов'язаним з цукровим діабетом?
Ну, дивіться, тут буде замкнуте коло, скажімо так. Якщо у людини ми встановили діагноз цукрового діабету, і вона з приводу цього стресує, виділяються гормони, кортизол, адреналін, які ще більше пригнічують чутливість клітин до інсуліну і тим самим ще більше підвищується концентрація глюкози в крові. Тобто ще тяжче нам стає коригувати цукровий діабет. Тому я намагаюсь донести людині, що цукровий діабет – це не вирок, що ми скоригуємо і харчування, і спорт, і приберемо всі шкідливі звички, призначимо адекватний препарат для лікування, і це, в принципі, буде мати, скажімо так, добрий прогноз на подальше життя і здоров'я пацієнта. Якщо ж тривожні думки все ж таки вони виникають і вони нікуди не діваються, то навіть якщо є здвиг в сторону там депресивного, да, стану, то я все-таки рекомендую звертатись до психіатра або до психолога і вирішувати цю проблему, не оставатись на самоті. Це так просто, якщо є які, ну, депресивні зміни, просто так це все не проходить. Це потребує відповідного лікування також, тому що це таке порочне коло, яке треба розірвати.
Пані Наталя, якщо я правильно розумію, цукровий діабет, він не лікується, так? Це людина живе з цим вже постійно.
Ну так.
Чому? <laughs> Просто так.
Ну, порушується вуглеводний обмін, і тоді знижується вироблення інсуліну, а на це ми посприяти, ну, ми можемо медикаментозно, але повністю прибрати це захворювання ми не можемо. Профілактика. На це треба звертати увагу, щоб не допустити до стану цукрового діабету. Здоровий спосіб життя знижує ризик розвитку цукрового діабету на 58%. Я вважаю, що це серйозна цифра, і ми ж звертаємо увагу не лише на цифри цукру, да, що вони підвищені. В майбутньому цукровий діабет, який не коригований та некоригований спосіб життя, це інфаркт, інсульт, це ампутація нижніх кінцівок, це втрата зору, це не працюють нирки. Тобто, коли не хочеться йти до спортзалу і не хочеться правильно харчуватись, то треба Згадувати про те, що я тільки що сказала, що є ризик розвитку не тільки цукрового діабету, а й ускладнень від нього.
Тобто до дуже таких фатальних наслідків це може привести.
Звичайно, звичайно, звичайно.
Здавалось би, така.
Так.
Тому я й розумію, чому під час нашого інтерв'ю постійно ви повторюєте те, що от саме здоровий спосіб життя.
Так.
Так? От які ще поради ви дасте, окрім здорового способу життя і правильного харчування?
Ну, так, розумієте, от вести здоровий спосіб життя – це ж найтяжче. Ну, звичайно, легше випити пігулку і забути, але це не працює. Будь-яка серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, все починається зі здорового способу життя. І профілактики, скринінг. Не забувайте робити скринінг щорічно, якщо у вас є фактори ризику, якщо батьки або дідусь, бабуся хворіли на цукровий діабет, якщо є вже надмірна вага, то це вже привід звертатися і щорічно здавати глюкозу, цукор крові, обов'язково. Скринінг і профілактика – це для початку. А далі вже, коли лікар призначає лікування, то важливо лікування приймати так, як призначено. Самостійно не коригувати, не змінювати, не замінювати, а звертатись до відповідних спеціалістів.
Так, чудово. Ну що ж, пані Наталя, я дуже вдячний за те, що ви сьогодні стали до нашої студії, і ми з вами розібрали дуже, дуже, дуже потрібну тему, тому що багато хто, я думаю, з глядачів зараз дізнався про це більше, так, і як запобігти цьому, і як підтримувати цю профілактику.
Так. Так, сімейний лікар точно в цьому допоможе, тому треба звертатися.
Чудово, дуже дякую ще раз. А ви дивились проєкт «Теледоктор». І в гостях у нас була сімейна лікарка Наталія Романенко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.